Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні євангелист Марко, як і в попередні дні, через ці євангельські уривки десь нам відкриває, дорогі мої, цей час, який ми називаємо часом, який приготовляє нас до Великого посту. І коли, дорогі брати і сестри, чуємо це, то нам само собою здригається серце від почутого. Коли переносимо себе, дорогі мої, в то далеке минуле, туди, до Єрусалиму, на Голгофту, і десь немов би хочемо бути тими так само живими учасниками отих подій, які бажаємо так оживити, воскресити у своєму розумі і в почуттях свого серця. І оце, що питається Пилат, дорогі мої, кого відпустити, не думайте, що це відноситься тільки до того часу, тих людей, які брали участь у цих подіях. Те сьогодні так само звучить і до нас разом з вами. Кого виберемо? Дивлячись на все, що стається у засуді над Ісусом, дорогі мої, ми є ті, які пару днів перед тим зустрічали Ісуса, переходячи до Єрусалиму, Осанна у вишніх. Це прості люди, їх було багато. Вони вийшли, вони раділи, що вони назвали його цар юдейський. На кінець це буде звільнення від римського гніту. І тому з Ісусом вони пов'язували щось особливе і майбутнє. Але не так сталося, дорогі брати і сестри. Книжники, фарисеї і тодішні священники притаїли, дорогі мої, отой задум на Ісуса.
Сам Пилат, як людина, дорогі мої, він бачив, що Ісуса хочуть засудити книжники і фарисеї. Він бачить, що вони йому заздрять, що той молодий равин гарно проповідує, веде за собою багато людей і найважливіше, робить чудесні дії, чого вони не могли робити, хоча теж вони проповідували непогано. І ми бачимо цей діалог, де Пилат все робить для того, здавалось би, щоб не засудити Ісуса на розп'яття. Він навіть спершу вживає, кого вам відпустити? Царя іудейського. Тим дає підказку людям. Чи Варавву злочинця. Але люди вже, дорогі мої, як люди були підмовлені. Люди знали Варавву, дорогі мої, який організовував проти влади римської бунти такі. І вони десь були на боці Варави в тому плані політичному. Але він не тільки був організатором, він ще був злочинець, бо в тих таких повстаннях, дорогі мої, навіть когось вони вбили. І тому він ще з такими заколотниками <coughs> був ув'язнений. Уявіть собі, люди знають, що вони є вбивці, Варава серед них, дорогі мої, люди вибирають вбивця. А людину Ісуса, бо так вони знали, людину Ісуса, який нагодував їх, який зціляв, який воскрешав, який їм багато зробив добра, який був весь час на стороні тих простих бідних людей, дорогі мої, люди відкинули. І з криком відкинули. І тому, дорогі мої, Ісуса засудили прості ці люди на розп'яття. Бо Пилат погоджується на це, дорогі брати і сестри, добре, я його дам на бичування. Це тяжка кара. І його відпущу, але вони ні. Розпни і розпни, дорогі брати і сестри. Тим більше в той час, коли жінка його мала сон, Коли написала записку і послала слугу до Пилата: нічого не роби цьому праведникові, бо я мучилася сьогодні у сні, це ще теж був доказ того впливу, що він би не мав робити. Але, дорогі брати і сестри, Пилат міг своєю владою не виконувати те, що вимагали ці люди. І нічого би йому не було, але він, дорогі брати і сестри, що подивився, щоб з тими людьми не мати такого якогось ніби конфлікту, може вони стануть мати <coughs> до нього якісь претензії, і він видав його на бичування, а потім, як описується, і на розп'яття. Так є, дорогі брати і сестри. Так було і в багатьох моментах, напевно, так буде в кожного із нас, коли так само нам, дорогі, приходилося подібне переживати, що пережив Ісус. Особливо від тих людей, які нас кривдили в нашій честі, може, десь в нашій праці, в життя нашого сусідства чи в інших обставинах. І ми були так само незахищені, бо ніхто не заступився за Ісуса, дорогі мої, в тому Синедріоні, який <coughs> прийняв рішення оцього засуду. Тому в сьогоднішньому дні, дорогі брати і сестри, спадає на думку інше, подібне до тих трагедій, які сталися 11 років тому на Майдані. Пригадуєте, дорогі мої, оці повстання влади проти влади, де день і ніч люди, мало сказати тисячами, сотками тисяч людей, дорогі мої, як кажуть, від малого до старого, їхали туди, щоб виявити свій протест. І тодішній, можна би сказати, Пилат Янукович міг підписати документ, в якому би і не було оцих повстань, отих бунтів, отої стрільби, дорогі брати і сестри, де в перший день 48 чоловіків, які загинули по команді, дорогі брати і сестри, влади, думали, що в такий спосіб розженуть оці зібрання, настрашать людей, хоча тим самим, дорогі мої, дали ще більшого духу людям стояти, боротись і не відступати. Яка жорстокість, дорогі мої, тільки тепер, колись про це скажуть, напишуть, забудуть. Коли до тих перших поранених, дорогі мої, не підпускали швидкої допомоги, аби надати допомогу. І мій парафіянин Богдан Ільків, який тоді був так само на Майдані, добрий церковний чоловік, зателефонував жінці і сказав: «Оля, я є поранений». Йому прострілили живіт, все на решето, швидкої не допускають. І він, дорогі брати і сестри, оце все роздерте тримав у своїх руках. Коли, дорогі мої, все-таки приїхала швидка, завезли в одну з лікарень, ввели його в кому, і операції він не переніс. Ми хоронили його як одних із тих героїв Небесної Сотні. Як і інших, яких тоді так, дорогі брати і сестри, хтось знайшовся такий, коли дав таку назву, такий клич, на який заслужили дійсно оці перші мученики. І ця кров, дорогі брати і сестри, дає свої сходини, де сьогодні так само оці молоді юнаки і дівчата гинуть з любові, дорогі мої, до свого народу, до своєї землі, до своїх родин і батьків.
І сьогодні ми є дуже у великій тривозі. І хочеться нам кричати: «Боже, де ти?» В тій ситуації нашого українського Божого люду. Тому скріплюємо свої молитви. Там, де бракує людської мудрості, людської сили, де бракує, дорогі мої, всього того, чим можна захистити нашу землю, нехай Господь своєю силою, Божою силою, отою протягненою рукою, дорогі брати і сестри, на яку би поклалися долоні українських воїнів, як поклалася долоня Петра на морі у небезпеці. І всі вони так само є у небезпеці, де все так непросто, а дуже і дуже складно. Амінь. Слава Ісусу Христу!